Ще кілька років тому бальна сукня і міжнародні турніри, а сьогодні камуфляж і бойові завдання. Історія інструкторки з танців зі Слов'янська, яка після початку повномасштабної війни взяла до рук гвинтівку та стала снайперкою З С У. Дивіться далі.
Ці кадри зняті ще до повномасштабної війни. Красива зачіска, елегантна сукня та туфлі на підборах. Свого часу сорокасемирічна Тетяна Хіміон, мати двох дітей, була інструкторкою з бальних танців у Слов'янську. Однак війна змінила її кар'єру. Жінка стала до лав З С У. Тепер вона снайперка.
Коли ми гуляли з дітьми в парку, там я іноді стріляла в тірі, і в мене виходило там попадати в десяточку, навіть вигравати якісь дрібнички, то мені здалося, що я можу. Плюс е, снайперська професія, вона дуже творча, а я людина творча, мені треба реалізовувати себе. І вона дуже математична, а я люблю математику, я закінчила фізмат. То поєднання цього дуже точного і дуже творчого мені прям зайшло.
Бальними танцями Тетяна займалась з шести років. Згодом стала суддею міжнародного класу та навчала дітей у власній студії.
Мої будні були дуже насиченими, ми їздили на змагання за кордон, представляли Україну на міжнародних змаганнях. Тренування кожен тиждень ми їздили в якесь нове місто, познавали Європу, Китай. Тобто було дуже насичено, але, як кажуть, дійсно рутинно, як нам тоді здавалося. Але зараз ми за цією рутиною дуже сумуємо.
Та перш ніж стати снайперкою, пройшла відповідні навчання за кордоном. Тепер Тетяна служить у сімдесят восьмій окремій десантно-штурмовій бригаді, прикриває побратимів під час бойових завдань.
Життя продовжується, і це наше життя, і це наш вибір. Але е, наш вибір в тих реаліях, в яких ми опинилися. Е, ми звичайні люди, які просто опинились в незвичайних обставинах. І, відповідно, в якийсь момент не було такого щелчка, що все, моє життя змінилося. Але зараз відчуття, що повернутися до минулого життя майже нереально.
Жінка каже, заняття спортом привчили її до дисципліни, яка потрібна в армії. А ще додає, до кожного завдання підходить з холодною головою та без зайвих емоцій. Сергій Бордюжа за матеріалами Associated Press.